Пропонуємо вашій увазі нашого улюбленця – крісло ErgoHuman. Дуже зручне, комфортне і надійне крісло. Підголівник, який регулюється по висоті, має наклон. Це крісло виконане з е, поліпропіленової сіточки, яка дуже еластична і сприймає форму вашого тіла. Каркас виконаний з е, алюмінію, чорне, сіре і комбінація чорного з сірим. Що дуже класно є, це перше, спинка регулюється по висоті. Це дозволяє підлаштувати під е, високу людину, так і під низьку. Валик поясничний, який підтримує поясничну підтримку. Е, і є регулювання ззаді, що дозволяє виставити жорсткість самого валика. Дуже м'які і зручні підлокітники. Вони регулюються по висоті, по наклону взад-вперед та по підйому під руки. Підлокітники в цій моделі, на відміну від більшості крісел, рухаються при зміні положення спинки за спинкою, що дозволяє комфортно сидіти навіть в телефоні. Регулювання висоти та глибини сидіння. Максимально, От, то можна відрегулювати в будь-якому зручному положенні. Є ще одна дуже цікава особливість. Це крісло розраховано за роботою за комп'ютером на тривалий час, і в ньому є одна маленька функція. Є тут такий флажок, який дозволяє змінювати нахил спинки трішечки вперед, що дозволяє дуже зручно працювати. Дана модель комплектується а, дуже хорошими, великими, безшумними колесами. Вони не так брещать, як е, дані колеса, це не оригінальні. Е, вони йдуть пом'якшені і дуже дуже надійні. Якщо хочете знати про це крісло ще більше, пишіть нам.